Харкову потрібні підземні школи, бо війна триває, як і загроза обстрілів, і діти не мають можливості навчатись очно. А це і втрата якості знань, і соціальних навичок, таких як спілкування з однолітками, робота в колективі. Кількість дітей в місті велика, і майже всі бажають навчатись офлайн, а не дистанційно, розповідає директор департаменту освіти Харківської міської ради. На кінець дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого навчального року у Харкові навчалось сто вісім тисяч школярів. З них перебували в місті п'ятдесят чотири тисячі учнів.
Я вам скажу, що із них на перше вересня двадцять третього року ми офлайн навчали всього лише вісімсот школярів. А на кінець навчального року таких дітей було вже понад три тисячі.
До того ж, зауважує Ольга Деменко, в Харкові наразі дуже багато дітей з родин вимушених переселенців, і вони теж хочуть навчатись офлайн. На сьогодні в місті діють лише дві школи в укриттях – в метрополітені і підземна школа в індустріальному районі. Створивши такі унікальні школи, Харків зробив неможливе. Такого ніколи не було в жодній країні. Подивитись, як там вчаться діти, та вивчити цей досвід, до Харкова приїздять делегації зі всього світу, каже Ольга Іванівна. Та, на жаль, заявок на навчання в безпечних школах-укриттях вже в рази більше, ніж місць.
Потреба в офлайн навчанні значно перевищує наші можливості. На сьогоднішній день по підземній школі вже надійшло тисячу заяв. По метрошколі, в якій ми навчали на кінець навчального року дві тисячі двісті дітей, вже надійшло три тисячі заяв.
І кількість заяв додається щодня, зауважує Ольга Деменко. І єдиний вихід в сьогоднішніх умовах забезпечити доступ усім харківським учням до очного навчання – це створення шкіл в безпечних захисних спорудах.
Бо в найпростіших укриттях, на жаль, ми поки що дітей навчати не можемо. Тобто єдиний шлях – це е, побудова підземних шкіл і е, створення протирадіаційних укриттів.
Звісно ж, каже вона, таке будівництво потребує фінансування, і бюджет Харкова, на жаль, не в змозі задовольнити ці потреби. Це величезні кошти.
Я не буду вам говорити про кількість коштів, бо ці кошти е, будуть оцінюватися навіть не десятками, а сотнями мільйонів. Якби в кожному районі Була би підземна школа, то це змогло би нас якось задовольнити, якби в кожному з дев'яти районів була підземна школа, потужність якої десь до тисячі дітей, то це би змогло нам допомогти. Це величезні кошти. Так, наразі ми працюємо, є кілька локацій, які ми готуємо до офлайн навчання, але обмеженість бюджетних коштів є. Вона дійсно дуже велика, тому, звичайно, без допомоги, без допомоги державної ми ніяк не зможемо е, задовольнити навіть наполовину те, що нам потрібно.
Влада чеського міста Пльзень передала Харкову сім трамвайних вагонів. У салоні двадцять три сидячих місця, площа вагону розрахована на сто шістдесят два пасажири загалом. За словами Владислава Примака, директора Салтівського трамвайного депо, допомога з Чеської Республіки неодноразова. Місто вже має шістнадцять таких вагонів. Трамваї, що прибули, планують запустити у роботу по проспекту Тракторобудівників.
Вони значно новіші, ніж ті, що у нас вже експлуатувалися до початку повномасштабного вторгнення. Їх стан дуже чудовий. Після робіт з адаптації їх під нашу колію ці вагони будуть радувати наших мешканців. Ми дуже вдячні народу Чеської Республіки за цей вагомий внесок в транспортну мережу міста Харкова, оскільки ці вагони є дуже чудовим підґрунтям для оновлення руху в місті.
Унаслідок ворожих обстрілів значна кількість трамваїв була пошкоджена, тридцять одиниць не підлягають відновленню. Наразі у Харкові рухомого трамвайного складу сто шість одиниць, тому така допомога вкрай необхідна місту.
Маєте змогу переконатися стан пасажирських сидінь, стан салону, стан стелі, стін, підлоги і так далі. Це все в дуже прийнятному для нас стані. Цей вагон оснащений двома системами опалення салону. Це опалення під деякими сидіннями та штатна система, яка проходить повз весь вагон з початку до його кінця, спеціальні стаятени, які нагрівають весь салон. Тобто взимку цей вагон буде дуже теплий.
Двері у трамваї значно якісніші та розраховані на довгий термін експлуатації.
Вони значно довговічніші, ніж ті, що у нас експлуатуються на наших вагонах. Ці двері зроблені, в них металевий каркас зсередини та пластикова обшивка зовні. Ці двері майже вічні.
За словами керівника профільного підприємства, система управління відрізняється від наших трамваїв, але для досвідченого водія це не суттєві відмінності. У цьому трамваї ручна система без використання педалі. Єдине, що гальмує оперативний вихід цих трамваїв, то це процес переобладнання на широку колію.
За досвідом можу сказати, що труднощів з експлуатації вагонів, які прийшли з Чехії, у нас майже немає. А от з адаптацією певні труднощі у нас з'явилися, пов'язані з тим, що з початком широкомасштабного вторгнення Придбати деякі важливі вузли та агрегати для адаптації цього вагона під нашу колію стало майже неможливим. І на сьогодні ми можемо побачити тільки один вагон, який ми вже зробили. Далі роботи з пошуку постачальників та продукції ще тривають.
У Харкові привітали лікарів та медсестер із Днем медика. Кращих із них відзначили грамотами за сумлінну працю.
Перший час було важко дуже, бо було мало людей, пороз'їжджалися всі. Але такий час був, люди бояться, це нормально для нашого часу. А тоді трошечки треба, трошечки вже з'їхалися, трошки легше. Ну і по роботі легше вже, і багато дуже допомагають гуманітарною допомогою. Дякуємо, хлопцям везуть, і все, памперси для дітей, ну, багато всього. Спочатку рано почалося, але їхали все одно все на роботу, бо ніхто не, ну, не вірив в те, що почалося. Але ходили, нічого, приміщення були вже підготовлені, так що підвальні. У нас такі пологові, вагітні жінки, після пологові, всі в підвалах, дітки.
З першого дня повномасштабного вторгнення на плечі харківських медиків лягла велика відповідальність. Працюючи в умовах великого напруження та ризикуючи власним життям, лікарі і медсестри надавали всю необхідну допомогу населенню.
З понеділка прийшли, всі працювали під керівництвом лікаря головного. Вона з перших днів нікуди не виїжджала, керувала. Ми все, що треба, робили, гуманітарну допомогу і зразу організували невідкладну допомогу.
Дуже було складно, але ми так занурилися в роботу, що не чули ні пострілів, ні взривів, ні літаків. Ми думали тільки о наших пацієнтів, і це дуже нам допомогло в той час. Завдяки праці, завдяки нашій поліклініці, завдяки нашому руководителю Віктору Володимировичу Любому, нашому головному лікарю, ми дуже, дуже класно справилися з цим.
Наталія зазначає, що в часи війни медику необхідно в першу чергу думати про пацієнта, і тоді все інше втрачає значення. Серед необхідних навичок для лікаря вона окремо виділяє постійний розвиток своїх професійних навичок.
По-перше, думати за пацієнта.
а не за себе. Це дуже допомагає, тому що е, ти відволікаєшся, ти е, думаєш, е, як, як свою працю удосконалити. Для лікаря треба е, постійно розвиватися. Ми вчимося, ми ростемо, наша справа е, не, не стає на місці, і ми дуже-дуже розвиваємося.
Харків'яни шанують працю медичних робітників, тому сьогодні їх зібрали, щоб сказати дякую. А вони зняли свої білі халати та мали змогу просто насолодитися святом та ні про що не думати. Міський голова Ігор Терехов зазначає, що останні роки стали справжнім викликом для лікарів та медсестер, та попри всі складнощі, вони впоралися з цим.
Настала війна, і це були дуже жахливі часи. І разом ми переживали це, і ви працювали. Працювали, незважаючи на те, що були постійні обстріли. Працювали, незважаючи на те, що літаки росіян літали і бомбили, і були влучання, і були жертви, і були поранені. А ви працювали. Ви працювали, коли не було електропостачання, було, були розтрощені енергетичні системи. Ви працювали, коли було холодно, бо було, не було опалення, але ви робили і рятували життя людей. Щирі слова подяки вам за це.
Сто квартир, і, і люди жили, і, і все було добре. Було дуже добре. Дуже добре. Взагалі дом був дуже гарний.
Так було до середини березня дві тисячі двадцять другого року, поки по цій п'ятиповерхівці, що у Слобідському районі, не стався приліт. Весь жах руйнувань назавжди залишиться у згадках та у світлинах мешканців будинку.
Пів одинадцятої ночі дім став хитатися. Ну, ощущення, звісно, дуже погане. Я відчинила двері, щоб виглянути, а оттуда посипався пісок, камні по коридору. І коли пізніше підійшла, то побачила, що другий етаж, тринадцята квартира, впала в хол. Вообще впала. Ну, зразу, коли не знаєш, так не так страшно. Коли вже потім, тоді вже страшно, тоді вже переляк. Ну, потім, ну, дуже страшно. Стіни немає, лі... лісниць теж немає.
Ну, я не можу навіть передати. Ну, це не, неможливо передати. Страшне було. Було страшне.
У дві тисячі двадцять другому році було пряме влучання у будинок. У результаті обстрілу було пошкодження міжповерхове перекриття, було пошкоджена несуча стіна, також були вибиті всі вікна та був пошкоджений ліфт у даному будинку. На сьогоднішній момент будівельники вже відновили повністю несучу всю стіну, вставлені в металопластикові вікна майже у всі квартири, замінили ліфт на нове обладнання з усім обладнанням та його вже запустили. Та також тривають роботи щодо відновлення покрівлі. Об'єм покрівлі, яка у нас відновлюється, близько шестисот квадратних метрів. Після того, як будівельники закінчать відновлювати покрівлю, вони перейдуть на штукатурення та фарбування стіни, яка була пошкоджена, та відновлення, та також будуть займатися відновленням вхідної групи. Орієнтовно плануємо завершити роботу по цьому будинку до початку опалювального сезону, але будемо намагатися зробити це швидше.
Обстріли Харкова не вщухають. двадцять четвертого липня ворог завдав щонайменше п'ять ударів по місту.
Сьогодні цілий день Харків перебуває під обстрілами. Зранку були обстріли дуже серйозні. Крім цього, були всередині дня обстріли, і причому два обстріли потужні. Ну і наприкінці дня теж були обстріли. Я хочу сказати, що так, дійсно був певний спокій, але відчувалася напруга. І от сьогодні, на жаль, дуже серйозний обстріл міста.
За інформацією рятувальників, поліцейських та Харківської обласної військової адміністрації, у Немишлянському районі під ракетним ударом був офіс швейцарського фонду Еф Ес Ді, який займається гуманітарним розмінуванням. Пошкоджена адміністративна будівля, транспортне підприємство, житлові будинки, автомобілі. У Холодногірському районі били по промисловій зоні. Там постраждали дев'ятеро містян. Є руйнування інфраструктури та пошкоджені автомобілі. Ввечері російські ракети поцілили по приватному сектору в середмісті Харкова, розтрощивши будинок відомого в місті бізнесмена та волонтера Юрія Сапронова. Поранення дістали двоє його працівників, розповідає він.
Люди живы, пострадало два моих помощника, рваные раны лица один, второй э, ноги. Это домик, скажем так, охраны и гаражи.
Люди живі. Постраждали два мої помічники. Рвані рани обличчя одного, у другого ноги.
Если бы не это ветреное бронированное стекло, бронированное, толстое, там, там мониторы, слежение, оно его точно спасло.
Це будиночок охорони та гаражі. Якби не це броньоване скло, а скло броньоване, товсте, там монітори стеження, воно точно врятувало.
Я здесь живу семнадцать лет. семнадцать лет назад я все это построил.
Я мешкаю тут сімнадцять років.
И много, несколько зданий разрушено.
сімнадцять років тому я це все збудував. Тут є кілька будівель, зруйновано повністю. Заради сміху скажу, сімнадцять років воно мені не дуже подобалося.
И чтобы улыбнуться, семнадцать лет оно мне не сильно нравилось.
Перебудуємо, відновимо все.
Перестроим.
Люди живі, найголовніше.
Восстановим все. Люди живы, самое главное.
Від початку повномасштабного вторгнення бізнесмен активно допомагає військовим підрозділам. Говорить, попри все і надалі продовжить волонтерити. Юрій також каже, йому не хочеться вірити, що росіяни поцілили в його будинок навмисне.
второго марта первый раз я выдал военную гуманитарку.
другого березня перший раз я вислав військовому гуманітарку.
Но не хочется мне верить, что они ждали восемьсот двадцать, там сколько-то.
Не хочеться мені вірити, що вони чекали вісімсот двадцять днів. Точок видачі містом було у мене багато.
Точек выдачи по городу было много у меня.
Били по Харкову російські військові новими ракетами, виготовленими у дві тисячі двадцять четвертому році, зазначають експерти.
О п'ятій годині п'ятнадцять хвилин ранку перший удар був «Іскандером» в промисловий об'єкт, цивільний, абсолютно цивільний об'єкт. Потім два удара, знову ж таки, промисловий об'єкт в місті Харкові. Через годину по тому ж об'єкту, по якому було нанесено два удара в місті, ударили касетним боєприпасом. І ми впевнені, точно вже били для того, щоб вразити рятувальників, які там знаходились, поліцейських. Ну, скажу вам так, до моменту повторного удара рятувальники і поліцейські виїхали з цього місця за десять хвилин. Це от чудо реально, що сьогодні там ніхто під час другого удару не постраждав із наших працівників. Однак вони вдарили касетою, касета розлетілась по а, досить значній площі і були поранені просто люди, які проходили біля промислового підприємства, в приватному секторі, загалом шість осіб було поранено там.
На місцях прильотів ще продовжують працювати спецслужби та комунальники, зауважує мер Харкова. Роботи з ліквідації наслідків ударів тривають.
Я вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, вдячний нашим працівникам Д С Н С, Національної поліції, бо ви бачите, що на кожний прильот всі приїжджають, своєчасно приїжджають, наводимо порядок.
Прогулюючись вранішнім парком, відвідувачі часто навіть не помічають працівників Харківзеленбуду, які щоденно, за будь-яких погодних умов та обставин, очищають територію Саржиного Яру. Завсідники зізнаються, що вже не уявляють улюблену локацію без людей у зеленій формі.
Це моє саме улюблене місце, це моє місце сили. Я тут, напевно, <laughs> з п'ятнадцяти років, робітники тут завжди. А я так гадаю, що вони, напевно, тут і ночують. Я от нещодавно повернулася з Одеси.
Харків саме найкраще місце.
Сергій Бабкін зізнається, що Саржин Яр займає окреме місце у його серці. Музикант разом з друзями започаткував традицію відвідувати водно-пейзажний парк із двадцять четвертого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І з того часу в усі сезони незмінно повертається на локацію.
Я завжди кажу, що це моє місце сили. Я думаю, що це не, не тільки для мене місце сили, для багатьох харків'ян так само.
За словами Сергія, саме чистота та доглянутість робить Саржин Яр тією локацією, яку завжди хочеться відвідати знову.
Я, по-перше, дуже вдячний цим людям, кожному з них. Спасибі вам. Е, тому що тут завжди чисто. Я ніколи, жодного дня не було такого, щоб я помітив тут, ну, якийсь бруд. Не було. Може, саме і це ще приваблює і надихає, і ти хочеш сюди повертатися знову і знову і знову. Вони роблять велику справу. Вони, як і всі ми, на своєму місці і намагаються для Харкова зробити все можливе, щоб кожен харків'янин сказав, що це моє місце. Я гордий від того, що я живу тут.
Позайматися спортом, позасмагати на сонці або почитати книгу в холодку, провести час з друзями чи з родиною на свіжому повітрі. Ці та багато інших причин спонукають щодня сотні харків'ян приїздити до Саржиного Яру. Щоб зберегти чистоту за такої великої кількості відвідувачів, працівникам Харківзеленбуду щоранку доводиться не лише підмітати доріжки та збирати сміття, а й навіть вимивати каміння.
Справа в тому, що у зв'язку з аномальною спекою у Харкові Саржин Яр, особливо купелі, наразі дуже популярні серед містян. Комплекс купелі, він завжди, от останнім часом, тут багато відвідувачів, але особливу увагу ми наразі приділяємо, є такий резервуар для миття ніг. Але малеча наша його облюбувала і там постійно купається. Кожного ранку наші працівники приходять сюди, аби вимити цей так званий лягушатник, вимести весь бруд, помити ретельно, щоб діти змогли прийти, покупатися у чистій воді. На це уходить у нас тридцять-сорок хвилин, тому що треба все-все-все вимити, щоб було дуже чисто, бо це велика відповідальність. Окрім цього, миються також купелі, сама, саме каміння, тобто, щоб не було жодного бруду, щоб було тут приємно відпочивати людям.
Працівники Харківзеленбуду зізнаються, що мають нелегку роботу, проте добре розуміють її важливість.
Дуже багато людей приходять набирати воду і дуже багато бруду.
Приходиться мити не один раз, а два і три, навіть більш разів, тому що дуже забруднюється поверхня. Дуже б хотілося, щоб люди всі дуже ставилися до нашої праці добре, тому що це, ну, тяжко.
Саржин Яр, визнаний природною пам'яткою місцевого значення, відомий джерелом мінеральної води завдовжки понад дванадцять кілометрів з пологими схилами. У Харківзеленбуд наголошують, щоб така територія зберігала привабливий вигляд, щоденних прибирань недостатньо. Містян закликають також підтримувати чистоту та запобігати актам вандалізму, які час від часу відбуваються у водно-пейзажному парку.
Забезпечення Харкова необхідним для того, щоб пережити зиму та створення комфортних умов для жителів прифронтового мегаполіса. Про головні виклики для міста мер Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає підготовку комунікації у місті до проходження майбутньої зими.
Сьогодні завдання зробити нову енергосистему для того, щоб витримати зиму. Такого ще ніхто не робив в світі, бо практично з нуля ми вибудовуємо нову концепцію і новий проєкт енергосистеми, теплосистеми і водосистеми. І вибудовуємо це терміново, бо термін реалізації такого проєкту три, чотири, п'ять місяців, більш немає у нас. Ну, перш за все, це величезні кошти. По-друге, якщо ми маємо такі кошти, а ми насправді зробили неможливо, ми маємо такі кошти, але є термін виготовлення цього обладнання. І це теж такий виклик, який є перед нами.
Тож комунальні служби міста практично цілодобово працюють для того, щоб підготувати Харків до майбутньої зими та реалізувати проєкти з децентралізації систем енерго, воду та теплопостачання. Допомагають в цьому і міжнародні партнери, в тому числі і з Франції. Ще одним викликом для Харкова є навчання дітей. Місто багато уваги приділяє офлайн навчанню дітей у безпечних умовах. І поки немає можливості повністю закрити небо над Харковом, школярів вимушені навчати під землею. А будівництво та облаштування укриттів здійснюються коштом бюджету міста.
Сьогодні ми працюємо разом з нашими міжнародними партнерами над облаштуванням шостої станції метрополітену. Сьогодні ми вже будуємо ще три школи. Це школи, які дають можливості вчитися, хоч би і комбіновано, але вчитися нашим дітям. Поки що ми на підземну школу не отримали жодної копійки.
Втім, попри всі складнощі, муніципалітет створює всі комфортні умови для жителів прифронтового міста. До Харкова прибула велика кількість вимушених переселенців, які також користуються всіма пільгами. Це і безоплатний громадський транспорт, і гаряче харчування. Необхідні умови створені і для бізнесу. Так, місто піклується про те, щоб підприємці були забезпечені генераторами та засобами зв'язку.
Я вам хочу сказати, що дуже багато ми сьогодні робимо для того, щоб люди залишалися у Харкові, щоб працювали у Харкові, щоб жили. І розуміємо, що дуже важливо підтримувати в такі часи людей. І крім цього, підтримувати бізнес – це теж дуже важливо. Що стосується людей, так дійсно це безкоштовний проїзд, це низькі комунальні послуги, які є, бо найнижча вартість комунальних послуг – це Харків. Ну і, звісно, безкоштовне годування людей приблизно сорок один, сорок два, сорок три, іноді сорок п'ять тисяч мешканців, і у тому числі вимушених переселенців ми годуємо безкоштовно.
Також для підприємців Харкова муніципалітетом скасовано всі місцеві податки і збори. Це податок на землю та на нерухомість. І це дає свої результати. За офіційною статистикою, за останнє півріччя приріст ФОПів у Харкові складає шістнадцять відсотків.